Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні буде доволі нестандартна тема, а саме аналіз загробних світів кіновсесвіту MARVEL і DC. Цю тему взагалі якось не розповсюджують у YouTube. Проте я вирішив про це поговорити, бо сам я часто розмірковую, чи є після смерті людини рай або пекло. На це питання, на жаль, точної відповіді ніхто не дасть. А ось що стосується Всесвіту MARVEL, то там багатий і водночас заплутаний світ потойбіччя. Якраз про це будемо говорити. Сідайте позручніше і приємного перегляду. Почнемо з фундаменту, бо перш за все сучасний кіновсесвіт MARVEL базується на скандинавській міфології, що прекрасно демонструє фільми про Тора і великий акцент якраз таки на Асгарді зі сторони Кевіна Файгі. У цьому плані все просто. Тут є світ богині смерті Хели, пекло демона Сартура і, напевно, саме фундаментальна для будь-якого воїна Скандинавії – Вальгала, яка є справжнім раєм для будь-якого воїна Асгарду. Недарма на цьому зробив акцент у фільмі Тор чотири, коли Джейн Фостер після своєї смерті потрапляє в світ мертвих скандинавської міфології, де її зустрічає Хеймдаль. Так, звучить це ніби просто, якби не інші проекти MARVEL, які буквально рушать єдиний канон скандинавської міфології вікінгів, пропонуючи глядачеві інші варіанти загробного життя. Наприклад, Чорна Пантера показує загробний світ вакандійців з їх богинею Пантерою Баста, яка буквально є матір'ю природи Ваканди. І, звісно ж, потрапляння кожної Чорної Пантери в її загробний склеп. Що стосується інших проєктів MARVEL, то далі на нас чекає серіал «Місячний лицар», який презентує єгипетську міфологію, згідно якої богиня Таурт у вигляді бегемотіхи переправляє душі загиблих на ковчезі, тим самим вимірює серця завдяки вагам, які показують, чи достойна людина попасти до раю, або буде викинута за борт ковчега, де буде загубленою душею у пустелі.
Якщо йти ще далі, то не забуваємо про Мета Мердока з Шибайголови, який є каноном сучасного Марвел. Сам адвокат Нем, наче сліпий месник, є католиком, що означає про наявність у світі Марвел і самого Ісуса Христа. А ще не забуваємо про існування такого проекту, як Міс Марвел, головна героїня якої є пакистанкою. Ще приплюсуємо те, що у Торі чотири з'являється Зевс і його син Геракл, які є частиною грецької міфології, згідно з якою правлінням царства мертвих завідує Аїд. Марвел ніби хоче угодити всім і вся, на корню забуваючи, що на початку фундаментом була якраз таки скандинавська міфологія з Одіном, Тором і Локі. Але на превеликий жаль, Марвел забули про це, піхаючи у свій кіновсесвіт все і зразу, роблячи люту кашу не тільки у культурному і етнічному плані, а й у потойбічному всесвіті. Бо в одному проєкті нам говорять, що є один загробний світ, але ж зразу в іншому ми бачимо іншу культуру, іншу міфологію, яка ніяк не в'яжеться зі скандинавською. Я прекрасно розумію, що є і інші міфології, які треба екранізувати. Але ж в кіновсесвіті Марвел є певні правила, яких треба дотримуватися, навіть незважаючи на те, що це вигаданий всесвіт. Але ж зараз це виглядає більше як зшиті білі нитки, аніж єдине правило фільмів, де вже є навіть буддийські звичаї завдяки Доктору Стренджу, або ж єгипетська міфологія місячного лицаря, які, на жаль, нав'яжуться між собою, створюючи протиріччя в кіновсесвіті. Куди ж цілісніше, як на мене, виглядає D C, в якому єдина фігуральна роль дісталася грецькій міфології з битвою Зевсом та богом війни Аресом, а також богами з Шазаму, які теж є частиною цього міфологічного простору. Хоч Зак Снайдер і відсилається на біблійні мотиви, ставлячи Супермена ніби Ісусом, але то лише референси і посилання. Все-таки єдиний фундамент D C залишається одним – це грецька міфологія, що робить D C більш ціліснішим у цьому плані, аніж конкурентів Marvel.
А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалися мої роздуми стосовно всього цього, то буду дуже радий вашим коментарям, лайкам і підпискою на канал. До нових зустрічей і мирного вам неба!